Орденом Святого Миколи Чудотворця нагородили керівника найбільшого текстильного підприємства України Олега Червонюка. Вручив нагороду особисто архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон під час недільної проповіді двадцять сьомого березня у Свято-Покровському кафедральному соборі. Священнослужитель щиро подякував підприємцю за неодноразову фінансову підтримку Рівненської духовної семінарії та місцевої єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Побажав наснаги і терпіння, а також продовжувати стрімкий розвиток місцевої промисловості, давати роботу людям та розбудовувати економіку країни.
Благословення Святійшого Патріарха, указом Святійшого Патріарха Філарета за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Червонюка Олега Казимировича орденом Святого Миколая Чудотворця. Аксіос.